Так, дивіться, я на четвертому поверсі по вулиці Академічна, 26. Це у нас двохкімнатна квартира з газовим котлем, але він не залежить від світла. Тут у нас ніша, ще можна користуватися. Так, тут свіжий зробили ремонт. Дивіться, тут одна кімната, друга. Так, у нас тут шафа величезна, кондиціонер. Так, одна кімната. Так, диван розкладний, кондиціонер, друга кімната. Ось так. І у нас вихід на балкон. Дивіться, аркспласт у нас вийде. І у нас тут побутова техніка, вся необхідна є. Газовий котел. Якщо на випадок у вас не буде світла, у вас буде гаряча вода, у вас буде газ. Тобто ви незалежні від цього випадку. Так, четвертий поверх п'ятиповерхівки.